Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, в прошлом році я знімала кожного тижня відео вихідного дня, так скажем, відео неділі. І в цей раз сьогодні я вирішила заснять відео вихідного дня не як б'юті-блогер, а як звичайна мама двох улюблених донечок, як дружина, і заснять відео вихідного дня. Зараз ми збираємось в аптеку. Я замовила ліки на 1000 гривень від Зеленського, є підтримка. Получається, я отримала 2000 на донечок і 1000 гривень на себе. Хотіла поповнити мобільний рахунок для донечки, для себе, но зараз ця функція не працює. В прошлом році я поповняла кожного місяця донечки, себе, трошечки купляла ліки для младшої донечки, а в цей раз не працює. Пробувала скупитися в АТБ, також у мене оплата не пройшла. І вчора я вирішила спробувати ще і замовила ліки. Пройшла у мене оплата, я взяла ліки для родини, для донечок, взяла донечкам дитячі вітаміни, потім жаропонижаючі, також взяла каплі в нос, спрей в ротик, термометр взяла, получается, на 1500. Звичайно, я вам покажу. Ліки показувати не буду, а об'єм ліків покажу. І у мене залишилось ще 1500, і я вважаю, що я їх витрачу також на ліки. Дівчата, мені дуже цікаво, куди можна ще потратити 1000 гривень від Зеленського. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво прочитати. І зараз, дівчата, ще планую зайти в АТБ. Хочу купити свій улюблений чай, він у мене закінчився. І хочу приготувати донечкам бельгійські вафлі. Ви всі бачили, я їх готувала за допомогою моєї улюбленої вафельниці. І, звичайно, дівчата, що змогу, я вам покажу. Дівчата, все, ми уселись, зараз будемо їхати в аптеку, потім зайдемо в АТБ. На вулиці дуже так холодно. Вчора така обалденная була погодка, чудова, тепленько, но зараз дуже холодно. І, дівчата, я не рискну, щоб ми з донечками гуляли, я дуже хвилююсь, щоб вони не захворіли, тому що для мене, коли донечки хворіють, просто ти не знаходиш себе места. Так що <laughs> играются. Так що, дівчата, заедем в аптеку, зайдем в АТБ.
Дівчата, зайшла зараз в АТБ, дивлюсь на свій улюблений чай зелений з жасміном. Зараз він по 79,90, нема знижки, але я його обожнюю. І дивлюсь на гороховий суп швидкого приготування. Він мені дуже-дуже подобається і дуже легкий в приготуванні. І донечки попросили, захотілось їм нагенси. Зараз в акції нагенси легко і нагенси ось такі ізі. Мабуть, я їх і візьму, і спробую. Дівчата, все, повернулася додому. Ось такий пакетик з ліками. Є підтримка від Зеленського на 1000 гривень. Взяла на 1500 гривень. А останні кошти також витрачу на ліки. І заходили в АТБ, ви всі бачили, взяла нагенси легко по 59,90. Зараз буду смажити. Свій улюблений зелений чай з жасміном делюкс. Взяла три палочки для нашої улюбленої кіці. Дві палочки вже донечки дали, вона вже съела, вона їх дуже-дуже полюбляє. І залишилась ще одна паличка. Взяла улюблений гороховий суп, зараз приготую швидкого приготування. І взяла трошки апельсинчиків, лимончик і ось такий волошкове поле йогурт і водичку. І зараз посмажу нагенси, приготую гречневу кашку і салатик. І буде у нас вечеря.
Це тимчасово. Путін зателефонує, і Трамп його знову полюбить. Я маю на увазі. Я
Дівчата, ось такі нагенси вийшли. Дуже вони смачні, хрумка така скориночка і ніжні внутрі. Дуже смачні нагенси, навіть мені сподобались. А зараз буду робити бельгійські вафлі. Донечки їх просто обожнюють. Готуються дуже швидко, легко і виходять дуже-дуже смачно. Рецепт я виставлю в описании свого відео. Получается, 2 яйца взбиваем, додаем цукор, вершкове масло, трошечки ванілі, молочко і трошки борошна. Все збиваємо і випікаємо наші улюблені бельгійські вафлі. Ось таке тісто повинно бути. І зараз, дівчата, буду випікати і покажу, звичайно, вам, як я їх роблю.
Дівчата, в разогретую вафельницу викладаю примерно 2 столовые ложки тіста і випікаю 4-5 хвилин, і вафлі дуже смачні у нас готові. Дівчата, ось такі вафлі бельгійські вийшли. Дуже вони смачні, легкі в приготуванні. Донечки вже по дві вафельки з'їли. А я зараз заварю собі свій улюблений зелений чайочок і буду смакувати вафельки. Зараз у нас дуже класна погодка, пішов сніг, дуже я зараз дивлюсь в окно. І на душе так приємно, заварю чайочок, возьму вафельку і дивлюсь в окно на цей сніг. Дівчата, вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші дуже приємні коментарі, за ваші лайки. І вже побачимося в наступному відео. Сьогоднішнє відео було зовсім маленьке, це фрагмент мого життя, з яким я з вами поділилась. Вам ще раз щиро дякую і до скорих зустріч в новому відео. Всім пока!